Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Ви говорили, що ви не впізнаєте Грузію. Тут можна розділити грузинську владу окремо і народ Грузії?
Та 100% ми ж з вами казали, потиснути руки тим, хто з нами, хто тут в Україні, хто воює, хто допомагає. Наші друзі, які постійно кажуть, та ми самі цю Грузію не впізнаємо. Ця Грузія, яка насправді купається в російських грошах. В російських грошах, як в лайні, можна просто швидко потонути. Оскільки <laughs> експорт грузинський в Росію збільшується, імпорт збільшується в рази. Сотні тисяч людей. Хтось, звичайно, побіг від російської мобілізації, але вони там сидять. Туризм повністю російський. Насправді Грузія все більше стає країною, яка не межує з Росією, а ментально, економічно стає якимось придатком Росії. І мені за це дуже-дуже сумно. Зискувати з війни – це найгірше, що насправді буває. Чим на сьогодні, скажіть мені, поведінка Грузії, яка вважалася нашим другом, відрізняється від того, що робить Індія? Індія – велика азійська країна, вона грається в геополітику. А в яку геополітику грається Грузія? Грузія грається в те, щоб заробити грошей на нашій війні, використати ці гроші і якось на них жити. І з цього мені дуже-дуже сумно.
А якщо брати те питання, що Україна просила про військову допомогу, зокрема передати нам ЗРК «Бук», який свого часу ми передали Грузії, коли в них була потреба, і тут міністерка культури і колишня віцепрем'єрка Грузії Теа Цулукіані заявила, що її країна не надасть Україні цю зброю, оскільки уряд не може допустити того, щоб Грузія була втягнута в черговий конфлікт. Якщо виходити от саме з цієї заяви, які ризики ви бачите саме для Грузії, якщо б вона передала, наприклад, цю зброю Україні?
Звичайно, Росія їх би за це довбала, але б вони відчували себе людьми, гідними, як завжди, грузини. Коли грузин піднімає келих і п'є за Україну, п'є за Грузію, він вважає себе людиною. А пам'ятаєте, коли була грузинська війна? Це ж ми давали їм комплекси протиповітряної оборони. Ми хотіли їм допомогти, оскільки російські літаки загрожували грузинським містам, загрожували Тбілісі. А тепер російські ракети і російські літаки загрожують нам. Чи це по-дружньому допомогти своєму другу, коли друг тобі допоміг? А тут насправді Грузія не хоче і не здатна. Я знову таки кажу, не про всіх грузинів, не потрібно плутати. У нас є дуже багато друзів там.
Але сьогоднішній уряд, сьогоднішня влада, вона хоче пропетляти. І коли ми їм допомогли, вони цю допомогу не повертають. І ми це запам'ятаємо.
Ну, зважаючи на те, що в Грузії проросійська влада вже тривалий час, і ми це знаємо, це було ще до повномасштабної війни Росії проти України. Чи треба було...
Але війна, вибачте, що перебиваю, це зовсім інше. Це знову таки, коли війна, ти маєш зрозуміти, на чиїй ти стороні. І от вони в результаті війни стали ще більш проросійськими, ще більше купаються в російських грошах і ще більше на ній заробляють. От це мені рве серце насправді.
Ось ми, знаючи це свідомо, чи треба було Україні взагалі просити у Грузії якусь військову допомогу, зважаючи на те, що там проросійська влада, і апріорі відомо, яке буде рішення, яка буде відповідь?
Звичайно. Інакше б вони сказали, та у нас і не просили. Хай знають, що вони зробили і що вони не зробили. І це має назавжди залишитись з ними. Знову таки, є тисячі людей в Грузії, які готові воювати, які готові надати допомогу. Але сьогоднішня Грузія, вона змінилась, і її влада змінює Грузію для того, щоб вона стала фінансовим, економічним придатком Росії. І це дуже-дуже сумно.
Ну, очевидно, це рішення Грузії, воно не пройде безслідно. Що ви думаєте про заяву тимчасового повіреного у справах України в Грузії Андрія Касьянова? Він каже, що, незважаючи на те, що уряд Грузії категорично відмовився надавати військову допомогу, Україна виступає проти використання цього питання у внутрішньополітичних суперечках та відкидає будь-які звинувачення у спробах втягнути Грузію у війну з Російською Федерацією. Чи мала би бути зі сторони України не така м'яка реакція на небажання Грузії передавати нам цю військову допомогу?
Звичайно, ми, як друг Грузії, насправді хочемо, щоб Грузія не страждала. Ми хотіли б з самого початку мати хоча б мінімум санкцій з боку Грузії, розуміючи, що вони залежні економічно, розуміючи, що таке на сьогодні грузинська влада. Вони б могли робити в рази більше. Так, вони не передають зброю, але закрити хоча б те, що санкції зараз обводяться через Грузію, а скільки машин, які зараз експортуються в Грузію, потім за декілька тижнів чи місяців опиняються в Росії. Ну там же тепер в Росії «Москвич» – це за щастя, китайська машина – це їх майбутнє. Ну, але машини, які йдуть європейські, вони йдуть через Грузію, так само, як російська нафта йде назад в Грузію. І от це те, що хоча б грузини мали б прикрутити кран.
Тут трішки я навіть по-іншому переформулюю питання. Те, що от Грузія двічі в грудні і тепер в січні відмовила в будь-якій військовій допомозі України, і ми так м'яко на це відреагували. От кілька місяців тому була заява навіть президента про те, що Україна не звинувачує, наприклад, Ізраїль у відсутності будь-якої допомоги, але її немає.
Я розумію, що ви маєте на увазі. Ми не маємо штовхати Грузію далі в руки Росії. І ми не маємо крутити жорстку емоційну реакцію, яка змушуватиме сьогоднішню грузинську владу ще йти, ну, в статус майже васала російського. Нам це не вигідно. Нам потрібно тримати Грузію осторонь від Росії. Вона на сьогодні фактично стала, знову-таки повторюю, азійською країною, країна, яка хоче пропетляти, яка зберігає негативну нейтральність по відношенню до нас. Але нам не потрібна Грузія, яка буде напівколонією Росії. І саме тому наша реакція насправді спокійна, і це виправдано.